Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – створення інформаційної моделі в середовищі розробки презентацій із застосуванням анімацій руху. Як завжди, починаємо з повторень правил поведінки в кабінеті інформатики, доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, слідкуємо за осанкою та відстанню від очей до монітору, не торкаємося задньої панелі комп'ютера, переміщуємось по кімнаті спокійно, завжди після уроку робимо перерву. Сьогодні з вами Сім, Всімік, і ми на уроці дізнаємось, які анімації можна налагодити в редакторі презентації, навчимося створювати анімаційний ефект до об'єкта слайда. І так, інтелектуальна розминка, як завжди, на початку уроку. Андрійко погостював у бабусі в понеділок, вівторок, середу і четвер. А його сестричка Оленка в цей же тиждень в середу, четвер, п'ятницю і суботу. Скільки всього днів діти гостювали у бабусі? Так, правильна відповідь – шість днів. Для створення моделей реальних явищ і процесів за допомогою комп'ютера важливо мати інструмент, який зображатиме рух або зміну властивостей чи іншу анімацію. Ось ви бачите анімаційні зображення. Ми їх знаємо як гіф-зображення, які можна завантажити з інтернету. А постає питання, де ж такі зображення можна створити? Ну, по-перше, за допомогою спеціальних графічних редакторів, зберігши результат роботи як гіф-анімацію, або оживити зображення, наприклад, за допомогою PowerPoint. Так, анімація від англійського «оживляти». Анімація вперше до нас приходить разом з улюбленими мультфільмами. Відомим аніматором є американець українського походження Володимир Титла. Образами героїв з мультфільмів «Білосніжка та сім гномів», «Пінокіо» та «Дамбо» студії Дісней ми завдячуємо саме йому. Анімацію можна створити в середовищі PowerPoint.
Як це робиться, ми зараз з вами розглянемо. Ваше домашнє завдання – це інтерактивне завдання за посиланням або ку ар-кодом. І спробуємо з вами зараз зробити в PowerPoint таке завдання. Коли на небі з'являється хмаринка, набирає крапельок, темніє, то через деякий час з неї може піти дощ. Віднови порядок дій у побудові моделі дощ і хмаринка. Це треба виконати в інтерактивному завданні. А ми з вами спробуємо це зробити в середовищі PowerPoint. Так, для цього ми відкриємо новий файл редактора презентацій PowerPoint і, виконавши певний алгоритм, а ви, якщо захочете, зможете його повторити, зробимо анімацію дощу. Перше, що я роблю, це беру порожній макет, щоб мені не заважали ці заголовок, підзаголовок слайда, макет, порожній слайд. Далі я додаю хмаринку, вставлення, фігури. Ось є така хмаринка. Так. Далі я додаю крапельку, також вставлення фігури. Тут є вже готова крапелька, ось вона тут, або в основних фігурах ось. Можна її, подивіться, будь ласка, змінити, бачите, зробивши довшеньку. Далі зменшити, ну і повернути так, як краплинки падають, да? Ось таким ось чином. Заховаємо її під хмаринку. Не ховається? Правою кнопкою на виділеному об'єкту на задній план. Так, тепер ми додамо анімацію. Для цього ось пам'ятаємо, що там є хмаринка. Поки що я так поставлю, щоб ви бачили. Що для того, щоб додати анімацію, треба піти в меню анімація. Ось у нас вгорі слово анімація. Область анімації – це додаткова область, де можна буде налаштовувати анімацію. Так, що мені треба додати? Ось є в мене всі анімації, я можу їх так відкрити і побачу. Є категорії вхід, виокремлення, вихід, шляхи переміщення. Ось анімація, також це ті ж самі анімації. Я хочу зробити зміну кольору. Ось колір об'єкта.
Але мені не потрібен коричнева хмаринка, так? Коли дощ іде, вона або темно-синя, або нам здається, що хмари чорні. Для цього я відкриваю в області анімації анімацію, яку я додала, обираю параметри ефектів, обираю колір. Якщо немає тут кольору, який мені подобається, так, я можу е, клацнути на інші кольори, з'явиться абсолютно вся палітра, спектр або звичайні. І я, наприклад, хочу, щоб ось чи така хмара, ось така, такий колір. Окей, окей. Так, годиться. Після того, як хмаринка змінить колір, повинен піти дощ. Я е, надам з моїй краплинки анімацію, але перш е, зміню колір. Клацну формат фігури, заливка фігури. І хочу трошки посвітлішу. Ось таку зробити краплинку, так, схожу на, як ми зазвичай позначаємо воду собі, так? Анімація, додати анімацію, і краплі у нас падають на землю. Це у нас будуть е, шляхи переміщення. Ось шляхи переміщення ліній. І ось ми бачимо вниз. Так. Але мені трошки треба ось так. Тепер, коли я заховаю, спробую на весь екран перевірити. Так, потемніла моя хмаринка, і я натискаю. Пішов дощ. Так. Але щоб хмаринку, крапельку мою не видно було, ось я її позна аж за межі слайда. Тепер для того, щоб я нічого не клацала, я зроблю наступне. Так. Запускати разом з попереднім і хмаринку запускати разом з попереднім. І крапельки я ще візьму і ще скопіюю правою кнопкою копіювати. Можна через праву кнопку вставити, а можна основне вставити, а можна контрол-С, контрол-В вставити. Ось іще буде краплинка. Зверніть увагу, що вона копіюється разом з анімацією, але її треба буде поставити на задній план. Так, давайте спробуємо. Нічого не натискаю, крапельки мої бігом упали, так?
Можна змінити швидкість. Параметри ефектів, час, тривалість дві секунди середньо, можна п'ять секунд повільно. Одна буде повільно падати, бачите, а друга швидко. Давайте, і так, як зазвичай дощ іде, да? Так. І хмаринка темніє, також зробимо, щоб вона була не швидко. Час. Дуже швидко вона тут темніє, а ми зробимо дуже повільно. Окей. Перевіряємо на весь екран. Так, і у нас повільно, але для того, щоб краплі, дощ ішов у нас весь час, ми зробимо повторення. Параметри ефектів, час, повторення до завершення слайда. Окей. Так, і другу так само. Час, повторення до завершення слайда. Окей. Так, перевіримо. Так, темніє, дощ іде, дощ іде, дощ іде. І в нас, бачите, дощ іде. Якщо ми скопіюємо багато таких хмаринок, то в нас буде рясний, рясний дощик. Ну, ще скопіюємо вже ще разочок. Я, я затиснула клавішу Контрол і ліву кнопку мишки і скопіювала. І так, бачите, на задній план. Або можна хмарку на передній. На передній план. Ось так. Так. А можу ще скопіювати. Зроблю собі такий ось рясний дощик. Так, на передній план. Ну і перевірю. Ось так темніє, і чим темніша хмара, тим більший дощ, тим більший дощ. Бачите, рясний, іде, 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 іде. Ось так дуже просто, легко і швидко можна зробити анімацію в програмі PowerPoint. Так, ваше домашнє завдання – це виконати інтерактивне завдання, а саме вказати, як потрібно створити презентацію, визначити порядок анімації. І якщо забажаєте, спробувати зробити собі анімацію дощу. Анімацію ми можемо робити в PowerPoint, який у вас встановлено на комп'ютер, або якщо у вас немає встановленої програми, то ви можете зайти в свій Google аккаунт, і там є Google презентації, де ви можете також працювати, але вже в режимі онлайн. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте відео. Я буду робити для вас свої відео ще кращими. До побачення!